Вітаю вас, шановні друзі! Продовжуємо посівну. Напишіть, поділіться, що у вас вже посіяно, що зійшло, які у вас новини, чи всі живі, здорові. Все читаю, за всіх хвилююсь. Тож, продовжуємо. Повернемося до нашої теми. Маю цілу гору насіння, закупилося я на славу, вистачить на 2 роки точно. Ось, і зроблю такий огляд насіння томатів, помідорів. Розділила на дві купки, високорослі і низькорослі. Тож, почнемо з низькорослих. Це томати я купувала в різних колекціонерів, і з магазину, і ділилися з колегами, і сама збирала, тож багато різного потрошки маю. Так, томат видимо-невидимо, ранній урожайний кущ. Далі лисичка томат, середньоранній кущ, яскраво-жовтий. Так, я коротко просто по назвах пройдуся, щоб не затягувати відео. Томат цукерка біфштекс, середньостиглий, урожайний, рожеві плоди. Томат 42 дні, суперранній сорт, яскраво-червоні, круглі, червона лисиця, середньостиглий, так, червоні сливки, бичий мед, ранній кущ, рожеві серця, так, засолочний делікатес, перепрошую, довга червона сливка, золото і ліні, суперврожайний кущ, так, оранжеві серцеподібні, бобкат F1, далі, це подарунок мені давали, Камал. Не знаю, чи цей рік прям всі буду, наскільки вистачить цікаві сорти, ось ці і буду. Так, гноми я вам вже раніше показувала, але хто не бачив, тому ще раз. Перше буду теж, ніколи з ними не садила, не сіяла. Цей рік в мене посівна повністю вперше в моїй такій практиці садівництва. Ось гном конфеті, середній, так, плоскокруглий, жовтий з червоними смугами. Також є гном солодка жар-птиця, Рожеві, жовті смуги. І ще один у мене три гнома. Гном дивовижний, помаранчево-рожеві біколори. Так, ще томат Yellow River F1, оброблені вже. І лототинські ранні рожево-округлі приплюснуті. Такі крупні, до 400 грам, 200-400 грам плоди. Ось, дуже гарні, різні. Можна лише обійтися низькорослими. Кажуть, що їх не такі вони вибагливі до пасинкування та догляду, більш витривалі. Тож побачимо, подивимося, можливо, я їх і висію. Так, з високорослих у мене тут апельсин, томат, середньостиглий. Отак, ось такий крупноплідний. Дебарао чорний, середньопізній, теж смачний. Ми на нього кажемо, у мене такий чорний принц, хоча бачу, що чорний принц трошки інший. Так, це мені дали мікадо чорний, середньостиглий, плоди плоскуваті, крупноплідний. Так, цукерка з городу червона. Це чері дуже солодкий, дебарао червоний, дебарао чорний, полосатий шоколад, сержант Паскаль. У мене ще є сержант Пепер, я зібрала своє насіння. Чудо Арканзасу, середньоранній кущ, оранжево-рожеві плоди, крупноплідний. Мінусінські бички рожеві, теж крупноплідний, середньоранній, ранньостиглий чудо землі український ранньостиглий, так. Теж, бачите, такі рожеві серця великі. Алтайський мед оранжеві у формі серця. Дебарао гігант, червона велика сливка. Дуже добре, мабуть, на квашення або на засолку, консервацію. Українська Олена, ранній урожайний кущ. Так, плоди рожеві, теж крупноплідні. Дебарао синій, якась новинка така, середньопізній, плоди фіолетові з рожевим.
Толстой F1 минулого року садила, теж мені дуже, верніше, ну, вже розсадою купувала, дуже сподобалися. Бачите, насінинки оброблені. Смачний, хороший томат для саме консервування. Так, це мені в подарунок дали фен Шенфас Аха, турецький такий середньоранній помідор, оранжевий в червону смужку. І самий солодкий називається ранній, оранжевий солодкий, вага 20 грам, це дрібненький, це чері. Так, це теж в подарунок дали бой-бой, округлопласкі, рожеві, крупноплідні, синя смуга, середні ранні, червоні з фіолетовою пігментацією. Так, і маленькі серця Сенді, червоні, серцевидні, округлі з антоціаном. Ось така в мене кіпа цих помідорів насіннячко. Тож мені вистачить точно на 2 сезони. Так, навіть не знаю, чи вистачить мені все висіяти. Щось трохи лишу, можливо, щось та й висію, якісь цікаві плоди, цікаві сорти. <clears throat> Так, маю ще ось марганець, буду обробляти насіння. Маю триходермін, землю оброблю. Ось, підготувала дві посудини, ось такі від торту. І повністю не набирала, так менше половини набрала, для того, щоб насіннячко зійде, і я буду по мірі зростання розсади буду підсипати земельку, і щоб вона не витягувалась, і таким чином буду економити, щоб не підкірувати, і щоб розсада мала місце, зростала і була здоровою. Отже, зробила я ось такі луночки. Зараз землю змішала з триходерміном, розмішала. Зараз луночки пролью слабким розчином марганцівки і буду розкладати насінини. Думаю, як це його буду ділити і підписувати, розуміти, де який сорт. Але якось оприділюся. Можливо, тут десь збоку писатиму 1, 2, 3, не знаю, подивлюся. І запишу собі у блокнот, який сорт під яким номером. А ось А ось гноми, думаю, може, взагалі окремо їх отак от відсипала земельки в лоточок. Чи краще, можливо, було б в стаканчики. Коротше, зараз подумаю. Ось так. У вас була практика з вирощування гномів? Які вам більше до вподоби томати? Високорослі, низькорослі, рожеві, червоні, оранжеві, чері, можливо. Напишіть, будь ласка, поділіться своїм досвідом, смаком. Я розумію, що всі ми різні, смаки у всіх різні, але все ж, можливо, про сорти якісь поділитися своїм досвідом, найулюбленіший сорт. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую. Розпочала я з гномів, дивіться, видно, по 5 насінинок кожного сорту. Я думаю, мені вистачить. Ось, розклала, зараз загортаю і проливаю, і підписую на пачечці, ось так от, пачечку підписую, нумерую, і ось тут теж пронумерувала, накриваю плівочкою і в тепле місце до сходів. Забула сказати, сьогодні 24 березня. Так, посіяла я низькорослі, ось двоє не влізлося. Лиш пару, одна чи дві насінинки лототинських, а камал не влізло. Отже, Бобкат, Yellow River, Золотоліні, 42 дні, видимо, невидимо, лисичка, червона лисиця, цукровий бифштекс, бичий мед і засолочний делікатес. І так, дуже багато, але подивимося, як воно зійде, що зійде, як воно виросте розсада. Будемо пікірувати з вами, потім все одно підсипати, буду все показувати. Ну і якщо будуть лишки, то мені завжди є з ким поділитися. Це моя мама. Ось, тому, якщо будуть лишки, то обов'язково з нею поділюся. Ну, а далі ще залишилася ось ціла купа високорослих, теж зараз поділю і посію. Ось і все. Ось так вже виглядає все, позаклеювала, позастеляла ось такою, накрила плівкою харчовою. Ось, багато посіяла, багато, кілька сортів не влізло, але я, може, їх ще потім досію окремі стаканчики чи лоточки, подивлюся. Все, а на сьогодні Багато роботи зроблено. Зараз ще піду запишу все. Ось, розкладу, як то кажуть, по поличках, все занесу в тепле місце. І все, мої хороші. Чекатимемо дружніх, гарних сходів, а потім гарної розсади і здорової, і гарних нам всім врожаїв під мирним небом. Дякую, що весь час були зі мною. Дякую всім, хто коментує, дивиться, підписується, пальчики вверх ставить. Усім велике дякую. Дякую вам за підтримку, ви неймовірні. Всього вам найкращого. До зустрічі!